Розв'яжемо дану показникову нерівність, скориставшись основною логарифмічною тотожністю. Нагадаю вам її так: а в степені логарифм b за основою а дорівнює числу b. Пам'ятаємо про обмеження. А має бути більше від нуля, не дорівнювати одиничці, і b також має бути додатним числом. І так, наша нерівність два в степені х не більше від трьох перетворюємо на ось таку нерівність. два в степені х не більше, ніж два в степені логарифм трьох за основою два. Оце і є наша з вами трієчка. Тепер ми маємо нерівність, в якій ліва і права частина є степенями числа два. Оскільки показникова функція з основою а, да, якщо це а більше за одиничку, а у нас а наше це два, це більше за одиничку число, є зростаючою, да, то знак між нашими показниками буде такий самий, як між виразами. Да? Отже, х в мене буде менше або дорівнювати, ніж логарифм трьох за основою два. Тобто х у нас належить проміжку від мінус нескінченності до логарифма трьох за основою два. І тут буде квадратна дужечка, оскільки включуючи, тому що або дорівнює, да, ось цьому числу. І таким чином обираємо відповідь. Відповідь у нас буде А.